Всім доброго ранку, буду готувати собі сніданок. У мене є ось такий сир, він дуже смачний, схожий на домашній, як моя мама робить сама. Плавлений сирочок, ось такий, він дуже схожий на нього. Такий ніби і як кисломолочний, але як трошки сплавленим, щось таке поєднане, дуже смачний. Я ним змащую лавашик. Далі викладу, у мене є рибка червона і листя салатику. І буде в мене ось такий сніданок, ну і, звісно, кава.
Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by. Sometimes I understand I'm making all the wrong demands in life. It never pays in the end. But still I am here, moving on like
Пофарбувала волосся, вже потрібно було, і вирішила поєднати дві справи, поки фарба в мене буде діяти, то я тим часом зроблю ще одну потрібну справу, складу прання, розберу все по своїх місцях, дуже багато рушників я попрала. Також поскладаю їх, люблю скручувати такі менші рулетиком, а більші просто складаю і люблю їх гарненько зберігати у ванній кімнаті. Одяг також посортую, все на свої місця розкладу, і тим часом і фарба подіє, і зробиться ще одна домашня така рутинна справа, яка не така приємна, як фарбування волосся, але тим не менш дуже потрібна.
maybe I never knew what I really wanted. But looking back, I can see it's all clear. I'm still a kid trying to act like they all taught me. But nothing makes sense anymore. Ooh, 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 ooh. Oh, it hurts To grow up, 'cause nothing makes sense anymore. Oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense, no, nothing makes sense anymore. Maybe I could have seen it all coming, that I wouldn't grow wiser for each day.
Вибігла, біжу забирати посилку з Sinsay. І виявляється, йде дощ. Але мені недалеко тут в магазин Жабку прийшла посилка метрів сто п'ятдесят двісті від дому. Але все одно дощик такий гарний йде. Можу і замокнути. Але нічого, я ж не розтану. Зараз вам покажу, що я таке гарненьке замовила.
Oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense anymore.
Зараз побачите, як Мішель буде радіти, що вона не було десять хвилин. Привіт! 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 Ти що, проснулася? Почула, що я пішла? Почула, що я пішла, да? А я вже прийшла. Пішли, не сварись. Де? Заходь. Я нікуди вже не йду. Я коробку принесла, бачиш, яку велику? Понюхала, що там є? Що там є в мене в коробці? Що там в мене є? Будемо дивитися, що там є в коробці. В комнату.
Так. Яка у нас коробка велика. Іди сюди. Я поправлю тобі зачіску, стій. Тож незручно тобі в очі лізе. О, дощ ще сильніший став, то я ще дуже вчасно пішла. Вже чути, що сильніший почався. Отак. Тепер тобі щось видно буде, що я буду показувати. О, все. О! Ой-ой-ой. Яка краса! Показую вам. Замовила покривало. Довго я думала, яке це краще замовити, бо я хотіла, щоб це було щось однотонне. Але мені, знаєте, часто буває, що хочеться якесь таке і дуже квіткове. От в мене таке, знаєте, вагання йде з одної сторони в іншу. Буває, що в сезон хочеться таке, буває таке. І я побачила ось це і одразу зрозуміла, що мені його треба, бо воно йде двохстороннє. З однієї сторони воно біле, а з іншої воно ось таке квіткове. Дивіться, яке гарне. Таке гарне. Воно навіть на фотографії, мені здається, якось не так було, як вживу. Ось, а з іншої сторони, бачите, просто ось так біле. Прострочене. Словом, все як має бути. Клас. Мені дуже подобається. Буду робити весняне перевтілення. Я на весняне перевтілення хочу тією стороною білою, а це, можливо, літом, коли буде все так гарно цвісти в квіточках. Словом, буду собі змінювати і так, і так. Бо це тепленьке, воно більше в мене асоціація все-таки з зимовим таким настроєм. А, і ще чого я взяла, бо в мене було, е, був купон, і я його розміняла, точніше не купон, а бали були зібрані, і мені писало, що в мене вони скоро згорять, я їх обміняла на двадцять злотих. Ці бали, їх треба було використати протягом чотирнадцяти днів. То мені це покривало обійшлося в сорок злотих. Це взагалі, мені здається, недорого. Дуже класна ціна. Метр вісімдесят на два двадцять. Там є ще менше, метр шістдесят на два, здається. Але на наше ліжко треба метр вісімдесят. Так, і тут в мене диспансер для олії. Бо в мене колись був такий з AliExpress схожий. Ну, це якісніший.
М, клас! Взяла, бо коли треба посипати приправкою, наприклад, для там сирна в нас є і з беконом, то треба трошки олійкою так побризгати. І ось такий диспенсер мені дуже потрібно було. Взагалі він класна дуже штука. У мене був він, і я його використовувала для деко, там, наприклад, побризгати, або розпилювала на щось, що готувала, на якусь страву. Дуже зручна така бутилка для використання. Просто моя та чомусь забилася з часом, не знаю. Знаю, що багато дівчаток користується наших цією AliExpress такою самою і нормально, а в мене чомусь вона з часом забилася десь ось тут і перестала ось це розпилювати. Подивлюся, як буде ось ця використання, але вона така вища, ніж ось та, що в мене була, тут скляна. Та, здається, була пластикова. З пластика, але хороша пластика була. Ця скляна вже йде. Словом, мені здається, ця повинна довше прослугувати. Ціна нормальна. тринадцять злотих. Дуже гарна ціна. Все, можна вже декорувати кімнату, в принципі. Я ж, в мене стільки ідей, але я не знаю, коли я їх маю встигнути втілити все. Так, коробочка мені це не потрібно. Стрічки я завжди ось ці залишаю, бо ви бачили, я вже була залишила стрічку, до речі, також з покривала якогось, з цього, напевно. А може не з цього. Не пам'ятаю, з якого. Залишила, і ось я використала, коли зайчика шила. Тому ніколи їх не викидаю. Вони дуже потрібні мені потім для використання. Для того, щоб бюджетно потім використати, виготовити якийсь красивий декор для дому. Тому треба такі речі зберігати.
May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that your touch, just the sight of you when I'm at my weakest point, makes a world of difference. Oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the Shining from within.
Поставила варити борщик на обід. У мене тут вже картопля стоїть нарізана, закипає. Обсмажую тут цибульку з морквою і бурячок. І бурячок додала. Бурячок, до речі, беру е, в магазині ось такий готовий, вже е, варений. Дуже його люблю, полюбила брати на борщ, бо він дуже-дуже червоний виходить. Вже готовий варений, дуже смачний і, і солодкий бурячок, тому беру ось його біо навіть. Ось. Тому дуже швидко вариться таким чином борщик. І дуже мені так сподобалося, то я вже не пам'ятаю, коли я звичайний буряк використовувала. Зараз буквально тут півхвилинки він тушкується, він вже готовий. Додаю зараз чесничок сюди ще, соус і все. І ще в мене має бути шматочок капусти, бо я робила голубці, в мене залишився. То сьогодні навіть буде з капустою борщ. Це взагалі без м'яса, правда?
Ordering a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong.
До речі, хочу вам відповісти на питання про заморозку продуктів. Ви мене запитували, що я взагалі морожу і чи потім смачно виходить ця їжа. Дивіться, я морожу абсолютно все, що є таке, м- тримається кубки, кубки, як то кажуть. Не е, каша, це не супи, а все ось таке, типу ось я дістала, наприклад, млинці, да? Млинці тут готові, вже м'яско готове. Це я робила сирим фаршем, але я їх обсмажила, щоб фарш приготувався всередині. Можна, звичайно, з готовим фаршем робити, можна робити з курочкою з грибами, можна з капустою тушкованою робити, можна просто з грибами, ну, безліч варіантів, які можна робити млинці з чим. Тобто будь-які млинці робите і заморожуєте. Е, можна готовими заморожувати. Можна, я, наприклад, робила, якщо для себе, для дому робила заготовки в морозильну камеру, то я брала сирий фарш в млинці, одразу ось так заморожувала, а коли мені потрібно було, я діставала, обсмажувала, наприклад, в яйці, але не дуже на маленькій температурі, щоб фарш приготувався всередині. І ось такі виходили свіжі е, приготовлені млинці. Їжа абсолютно однакова. Ви її заморозили, розморозили, вона така сама на смак. Деруни такі самі на смак, млинці всі абсолютно теж такі самі. Головне що? Головне, я ось так беру на дощечку харчову плівку, потім ставлю сюди, наприклад, ось так окремо їжу, ну, страву якусь. Потім я, коли воно одразу замерзло, я одразу перекладаю в зіп-пакети.
Ось такі. І щільно закриваю, можна ще дістати повітря звідси. Берете, наприклад, трубочку, чи, звичайно, для соку, чи, е, наприклад, як в мене не було трубочки, я брала <laughs> від ручки, пасту виймала і брала ось таким чином. Е, і застіпала зіп-пакет. Зараз я вам покажу, як я це роблю, щоб ви зрозуміли. Млинці дуже легко, бачите, просто з самого цього пакетика, з цього, з харчової плівки, воно легко просто знімається. Тому легше на харчову плівку, бо дощечка може примерзнути і потім будете віддирати разом із тістом. А на харчовій плівці дуже легко все знімається. Ось так я собі складаю їх, наприклад. Ось. Закриваю зіп-пакет. Щільно провіряти, головне, щоб ось тут гарненько воно так закрилося. І тут вже залишаю такий невеличкий тільки отвір, ось так до кінця. Ось, бачите, я все щільно закрила, до кінця тут чуть-чуть залишаю ось так. І тоді тягну <laughs> з трубочкою через трубочку повітря. І коли я вже бачу, що повітря витягнулося, я швидко забираю трубочку і провожу ось так пальцем, щоб воно закрилося. Все, бачите? Повітря вийшло і воно як вакуумоване виходить. Ось, бачите, просто ось так щільненько все завакуумувалося. І все, відправляю в морозилку. І в морозильній камері, розумієте, воно не псується, тому що морозильна камера, вона ж заморожує продукти і, звісно, ніякі процеси не відбуваються при мінусовій такій високій температурі. Ну, воно замерзає і процеси, звісно, ніякі не відбуваються. Ну, що ви заморозите сире м'ясо, да, воно ж може там лежати, ну, довгий час може лежати і нічого ж йому не буде, тому м'ясу. Так само і продуктам, їм нічого немає. Якщо ви ось так завакуумували, головне, щоб воно не напитувалося холодильником, тому е, бажано використовувати ось такі зіп-пакети, щоб е, гарненько воно було закрите і нічим не пропитувалося ніякими запахами. Я морожу навіть голубці. Ось в мене зараз в морозилці, я вам покажу. Я робила голубці, теж заморозила. Так само виклала їх на дощечку. Правда, вони в мене в такому пакеті від хліба, але теж я щільно закрутила і, і це, щоб чоловік одразу викинув цей пакетик. І ось вони в мене заморожені, тут можна взяти по одній штучці, вони не примерзають один до одного, тому що я їх не одразу в пакет, а на дощечку, а тоді в пакет, і вони вже, коли заморожені, ви їх склали в пакет, ви тоді по одному достаєте, і вони один до одного не зчіплюються. Це в мене вареники, що маю відварити йому на роботу. Тут у мене деруни так само, теж закручені. Теж е, спочатку на дощечку, потім сюди, щоб вони не зліпилися між собою. І так само зараз відправляю млинці. І ось в мене вже є йому дати цей раз їсти. Це я тако буквально за три-чотири дня до вихідних починаю ось так по е, одній страві заморожувати. Це вчора нам ввечері робила млинці на вечерю і за, разом йому також заморозила, щоб мені вже було легше. Ой, щоб мені вже було легше. Тому ось так. А якщо ви працюєте і вам, ви стали на вихідних, там, наприклад, е, зробили якісь заготовочки ось такі, е, і все, і вам вже буде десь не ввечері прийти, повечеряти, дістати, просто розігріти. І воно на смак не змінюється. Воно таке саме на смак, як і тоді, коли ви його приготували. Головне його класно розігріти, там, наприклад, в мікрохвильовій. Якщо голубці, то дуже добре налити на сковороду, або, наприклад, якщо це така каструлька якось в мене з таким антипригарним покриттям, то добре налити трошки водички, положити туди голубці, накрити кришечкою на малесенькій температурі дуже, щоб вони протушкувалися, як то покипіли там, і вони будуть у вас як свіженькі. Тому пробуйте. Можна все, що завгодно морозити, і помідори можна порізані морозити, і кабачки, і взагалі всі овочі. Багато що можна морозити. У мене ще було більше місця в морозильнику, у мене вже там було би все заморожено, коли сезон особливо. А так е, приходиться його купувати не в сезон теж. До речі, хто там за коржика питався? Є наш коржик, все з ним добре. Ось це поросятко мале. Ти є? Все в тебе добре? Все окей? <laughs> Їж, бери. То він такий щасливий, бо я поприбирала в нього. І він радіє, їсть сіно. До речі, я ж вам не розказувала, де він був, коли ми їздили в Україну. Бо подружці я віддавала Мішель, коли в неї є кіт. І вона переживає, щоб кіт не з'їв коржика. То коржик їздив в рейс з чоловіком. Да, коржик? Ось чоловік йому купив тарілку нову, таку мисочку. Спеціально. Ось, бачите, з фотографією. Бо він вже, я не знаю, скільки в нього було. І я останню в вигляді яблучка в нього була, я побила. То це чоловік купив ось йому нову. Хто-хто, але чоловік, напевне, за коржика найбільше переживає. Він коли приїжджає додому ввечері там, з роботи на вихідні, то перше, що він робить, це загодовує коржика. Я взагалі переживала, щоб коли ми приїдемо, <laughs> коржик, що ти робиш? <laughs> Дивіться, бачите? Дурій. Ей! Дурійка напала чи що?
Корженко! Все, заспокойся. Це він такий радий. Коржик, все, спокійно. Заспокойся. А то в мене зараз все буде на смітти. Ну ти подивись на нього. <laughs> Що тобі робиться? Бачите, що витворяє. Ти такий радий? Ти такий радий? То я думала, щоб ми не забрали не коржика, а заберемо капібару. Коли чоловік приїде з рейсу, то буде не коржик, а ціла капібару. Бо я знаю, як він його годує. Він йому постійно щось дає, аби цей тільки голодний не був. Так? А я ні. Я тако дала сіна, там насипало це і все. І оце поки не з'їсть це сіно, то, ну, коржик. Ну ти подивись, це він так на камеру, на камеру працює. Оце поки не з'їсть це сіно, то я йому нове не даю. А чоловік як дає, то в нього тако, тут вже не підстилка, а сіно, тако все встелене. В нього вже замість підстилки цієї спеціальної вже, коротше, сіно насипане. Щось ти дуже сьогодні розійшовся. Ну добре, попрацював трошки мені на камеру, молодець, все. Заслужив їсти, можеш продовжувати. Все, борщик в мене вже зварився. Бачите, який він виходить прямо бурдовий. Дуже насичений колір і дуже класний буряк солодкий. Все. Владик прийде зі школи і можна обідати. І ще на завтра буде. Сьогодні маю чоловіка забирати з роботи, тому завтра ще й на обід нам буде. А я знову смажу пиріжки з горохом. У мене їх цей раз небагато. І одразу їх всіх чесничком обробила, бо їх не так і багато. Зараз досмажую і зробила собі ось такий гарячий шоколад. Це з пакетика. Я вже сто років таке не пила. Чесно вам кажу. Мені здається, була я один раз купувала також, може, з півроку назад, якісь, е, е, типа моча, але теж з пакетика, ось це типу Starbucks. Такі пакетики продаються в магазині, як три в одному, оце є різні кави, то так само були Starbucks. А це сьогодні зайшла забрати посилку в Жабку і побачила ось цей бельгійський шоколад, і так мені захотілося, я вже ну, дуже давно такого не пила, тому хочу спробувати. Ну, як спробувати? Попити, бо я спробувала, дуже смачний, дуже смачний. Зараз піду Владіка спитаю, бо він любить дуже гарячий шоколад. Якщо йому сподобається, то дам йому. У мене ще є два пакетики, я купила. Три я купила на пробу. О, пиріжки пахнуть на всю хату.
Мала, думала, може зроблю печення, але знов зробила смажені. Владіку дуже подобаються такі. Така, мама, такі смачні. Я ж кажу, борошна додаю зовсім мало, і тісто дуже смачне виходить, картопляне. Ось, тому зараз буду пити гарячий шоколад. А, піду спочатку Владіка спитаю. Якщо не захочу, то буду пити, а ні, то другу собі зроблю. Коротше, Владіку сподобалось, роблю собі ще одну. Там, до речі, сто сімдесят п'ять міліграм води треба. У мене ця кружка десь якраз так і є. Бо тут двісті немає. Це та, яку ми купували в Кракові, їздили коли. То ми купили ж одну таку маленьку. Я думала, тут двісті є, але тут немає. Я з неї частіше всього еспресо п'ю, бо е, цей американ не поміщається. І ще ось ту велику купували, як для чаю. Ось. Тому зроблю в неї. Тут є гаряча вода, то я ось так роблю, щоб чайник не кип'ятити. Лінива. Головне вчасно зупинити. Бо взагалі лється триста міліграм води. Тут виставлено. А, ляпає. Мені зараз все заляпає.